Благодійний фонд сьогодні завітав до 419-го окремого батальйону безпілотних систем, щоб передати трохи інструменту для ремонту та відновлення автівок.
Наші хлопці виїжджають на позиції, їздять, ви самі розумієте, по пересіченій місцевості машини постійно ламаються. У нас є взвод обслуговування і ремонту безпілотних систем і автовідділення, яке займається постійно ремонтом. Не завжди вистачає всього, що нам може дати міністерство. Завдяки таким людям, як ви, завдяки вам, ви назбирали нам ці чудові комплекти. Це буде дуже необхідно, техніка буде ремонтуватися, хлопці будуть палити русню. Панове, усі, хто долучився до збору, велика подяка від 419-го окремого батальйону. Кожна гривня, кожна копійка, що ви донатите, йде на цілі, які, ну, на виконання наших завдань. Ми дуже вам всім вдячні за те, що ви донатите. Відноситесь з розумінням, це війна, завжди є потреби. Донатьте фондам, донатьте людям, донатьте ЗСУ. Слава Україні!
Героям слава!